Вітаю всіх! Хочу зробити ось що. Україна зможе захистити енергетику, ну, у квітні місяці. Давайте так, на квітень беремо. Україна зможе захистити свою енергетику у квітні місяці. Ну, щоб не добили, м'яко кажучи. Україна зможе захистити, щоб не добили енергетику. Ну, сонце. Ага. А можливостей то в нас не дуже. Вирішують, щоб надали захист. Ох. п'ятдесят на п'ятдесят, тобто це і так, і ні. Частковий захист. Ні. Захист частковий і будуть руйнування. На жаль, не буде. Дуже агресивна карта, агресивно буде летіти. Який кінцевий результат в цьому питанні? Ну, домовляються, і що? Просять, і що? А маніпуляцій на цю тему дофіга. Ви знаєте, не просто, щоб віддали і все. Просять, дайте, а до кінця не дають. Тому будуть руйнування. Зрозумійте, ось вам енергетика, ось вам сонце, це енергетика. Застій, втрачені можливості, дайте нам ресурси, але не дають стільки, скільки, щоб захистити. Немає захисту того, що потрібно, тому це дуже важке питання. Дуже-дуже. І скажу відразу, що опалення теж залежить від електроенергії. І не треба мені писати, що я рано розглядаю. Комусь рано, а комусь ні. Вибачте, я ж не для себе, я ж для вас. Так, к слову, ви знаєте, я коли топила дров'яний котел, кожен ранок я не була цьому рада. А тепер я розумію, що я це вмію, все добре. Це так, до слова, що я розумію, що я буду робити. Як його топити, згадаю. А комусь треба буде придбати цей котел і вчитись, як це робити. Тому віримо в Зе Се У, фільтруємо інформацію, уважно слухаємо, якщо щось скажу важливе. Щоб був час підготуватись і подумати.